Добрий ранок всім, хто нас дивиться. З вами Наталія.
І Валентина. Доброго ранку.
Сьогодні ми з Валентиною будемо випікати пісний кекс з гарбузом та яблуком. Всі продукти для його приготування у нас є, тож давайте починати.
Давайте почнемо.
Так, що у нас, Валя, по рецепту? Спершу в нас?
Гарбуз.
Скільки там грамів?
сто двадцять грамів гарбуза.
На, на крупну тертушку.
Натираємо,
Так, тут десь сто двадцять грам. Ну, летить у різні сторони. Так, є.
добавляємо сюди одне яблуко.
Одне у нас невелике, воно зелене в нас, я його почистила і зараз ми додамо. На, на крупну будемо тертушку додавати.
Ну, давай на крупну, вже все на крупну.
Ну, давай, давай. Так, є і це.
Добавляємо сюди ваніль. Ванілін.
Так, зараз я трошки перемішаю. Так, додаємо ваніль.
Пакетик ваніліна.
Так, додаємо.
Далі пів чайної ложки кориці.
У нас кориця є. Так, пів чайної ложки.
Тепер сіль, щепотку солі.
І цукор, мабуть. Щось у нас там, там, мабуть, було цукор.
Давай цукор.
Отак. Скільки грамів цукру?
сто п'ятдесят грамів, один стакан.
Да, один стакан. І все перемішуємо. Так, є.
Добавляємо сюди ізюм. Ізюму сімдесят грам.
Є. Попередньо я їх ізюм замочила у теплій воді, висушила на паперовому рушничку і додала.
Добавляємо горіхи, подрібнені горіхи.
А, так, і горішки у нас є.
Добавляємо олію сто вісімдесят мілілітрів.
Це у нас ось така чашечка.
Ну, майже стакан.
І трошки я залишу у форму нашу. Отак, все.
Будемо змащувати форму.
І сюди. Да, якраз отак.
Перемішала. Потім, що в нас?
Добавляєш муку
І там, здається, розпушувач.
і розпушувач.
Скільки там, подивись у рецепті.
Столова ложка розпушувача.
Ага, є така. О, добавляю.
Ти додаєш муку?
Да, я в муку всипала розпушувач. Отак перемішаю все. І буду додавати у наш кекс. Тут два стакани муки. Десь двісті тридцять грамів. Отак, потрошку. Зараз перемішаю. І ще добавлю. Так, і ще додаємо. І все хорошенько. Так, це перемішаємо. Так, перемішали. Тепер підготуємо форму. Я сюди попередньо улила олії. Так, це змажемо. І будемо викладувати сюди у нашу форму. А ну подивися, скільки там ми будемо випікати і при якій температурі. Глянь.
Так, випікаємо сорок п'ять п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ну, це, звісно, в кого електрична духовка, то понятно, що там можна виставити, а в нас газова, так що будемо поглядати, будемо дивитися, можливо, трошки менше, бо газова духовка, вона набагато. І там і температуру толком відрегулювати не можна. Так, є.
Тепер що ти робиш? Виклад?
Тепер буду викладувати сюди наше тісто. Так.
Ізюму дивлюсь багатенько.
Ну, так як в рецепті ж.
Да.
А давай трошки поверни форму до себе, то на той край краще можна буде накласти тісто.
Зараз, зараз, Валечка, зараз.
Отак.
Отак. Та тут уже небагато залишилось. А ну ж подивимося, що у нас за рецепт. Зараз я розріжу.
Ну, так як по тим інгредієнтам, які ми клали до нашого тіста, то наче непогано, мені подобається. І ізюм, і горіхи.
Так от. А будемо дивитися, як воно чи підійде.
А як воно вже вийде, тоді будемо показувати, що в нас вийде.
Да. Отак все я трошки розрівняю його.
Все.
Да, і будемо відправляти в нашу духовку.
Ставить. Все, молодець.
Що, спекли ми наш кекс? Валя мені перед цим каже, посміхайся. Ну, не дуже мені весело, трошки він зарум'янився. Ну, так як тут в основному інгредієнті являється олія, він такий і повинен бути. Ну, так, і духовка трошки нас підвела. Ну, нічого, зараз поріжемо і попробуємо.
Давай, ріж.
Так, зараз подріжемо. Так, так, щоб ти бачила. Такий він всередині.
Красивий.
Він м'якенький, м'якенький, дивись, пористий.
Ну, з олією він такий же і є.
І да, да, і, ну він такий і там було, і на відео там було. Ну так що, що можна сказати? Користуйтеся рецептами, які викладає YouTube. Також готуйте разом з нами. Сьогодні ми готували кекс із гарбузом і яблучком. Будемо його пробувати. Нас запросили зараз на чай з м'ятою. Так що ми з Валею підемо у гості. Кому сподобалось наше відео, готуйте, готуйте по нашому рецепту. Готуйте, буде смачно. Просто підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і всім смачного!